Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, новий тиждень, новий день. Дякуємо Господу за цей день. Сьогодні відео вже з Італії, зверху. Зверху. Ми хіба вже проїхали від каблука самого низу до самого верху. Всю Італію. Але вже наше паломництво закінчується, будемо повертатись з паломництва до Medugorje. <laughs> То буду вже наступні відео, думаю, що з Medugorje, де ми також будемо на реколекціях для подружніх пар. Ну і щось буду ділитися чимось цікавим, бо перший раз буду також в Домініка Хмелевського на реколекціях іменно для подружніх пар. Тому буду щось по можливості розповідати вам. Сьогодні візьмемо 25 червня 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні радію у своєму серці, дивлячись на вас усіх, тут присутніх. Благословляю вас і закликаю вас усіх, щоб ви вирішили жити моїми посланнями, які вам тут даю. Я вас, дітоньки, всіх хочу привести до Ісуса, бо Він є вашим спасінням. Тому, дітоньки, чим більше молитеся, тим більше ви будете моїми і мого Сина Ісуса. Благословляю всіх вас своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, сьогодні чим більше молитесь, тим більше мої, так? Нагадаю, що у нас є група WhatsApp молитовна, яка молиться зранку до вечора. І там можна доєднатися до тих молитов, які вам виходять по часу, так? Там є посилання, в описі під відео буде описання і таке послання, це ссылка, так? Лінк, щоб доєднатися до тої групи і там мати молитву. Ну, хто не може зорганізуватися сам, так? Або не маєте часу влаштовувати цю молитву, там можна доєднатися і долучитися, так? Для чого ця молитва? Щоб бути ближче до Марії, бути ближче до Ісуса. Бо Марія тут чітко каже в цьому посланні, так, що молитва допомагає, наближує тебе, наближує мене до Марії, так? Наближує тебе до Марії, до Ісуса. Якщо не молишся, ну, то будеш віддалятися. Поступово, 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 десь думки, десь чих-чих-чих, ну, швидко, світ швидко забирає, так? Тебе вириває з контексту, вириває тебе просто з того миру, з тої благодаті, з тої любові. А він тебе хоче, італійці показують, Вирвати, вкрасти тебе. Просто взяти і вкрасти тебе. Щоб ти почав роздумувати над іншим, та? Над війною, над Третьою світовою, над кризою, над цінами великими. Ціни ростуть, то, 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 то. А як я буду жити, а як я доживу, ой Боже, на старості років ніхто води не подасть. Та такі багато різних думок, які, ну, себе не оправдують, бо невідомо, чи взагалі до старості доживеш, так? Почнемо з того. Потім ці різні заговори, ці теорії масових заговорів, масонських заговорів, ну, різного роду таких багато теорій, ідеологій, та, які що за собою несуть страх, несуть за собою відчай. Ну, бо в тебе нема надії, несеться тільки все гірше і гірше. Буде завтра гірше, так? Світ каже тобі сьогодні, завтра буде гірше. А Марія каже, ні, завтра буде краще. Бог тобі каже сьогодні, завтра буде краще. І тут ти таки роздвоїшся, та, світ, і ти бачиш, що гірше стає, так? Ну, теоретично, в порівнянні там якомусь. Але направду гірше не стає. Багато добра в світі також є, яке ніхто не показує, яке, ну, невигідно показувати. Бо негативна інформація входить, цікавляться негативною інформацією люди більше, ніж доброю інформацією. Тому буде завжди більше переважати негативна інформація. Чи це означає, що в світі більше негативу? Ні, не факт. Просто ту інформацію вигідніше показувати всім новосним паблікам і тому всьому-всьому. Тому я би не сказав, що в світі стало більше зла, та? Добра також багато, лише ми фокусуємось. Світ нас фокусує на злі, на війні, на розрусі, на кризисах різних. А Марія каже, зупиніться, не йдіть туди. Сфокусуйтесь на молитву, сфокусуйтесь на Ісуса. На Ісуса сфокусуйтесь. І тоді будете бачити інше життя, з іншої перспективи. Сьогодні радію у своєму серці, дивлячись на тебе, каже Марія, дивлячись на тебе, радію, бо ти тут присутній на цьому відео. Благословляю тебе і закликаю тебе, щоб ти вирішив жити моїми посланнями, які я тобі даю. Я, дитинко, хочу привести тебе до Ісуса, бо Він є твоїм спасінням. Тому, дитинко, чим більше молишся, тим більше будеш моїм і мого Сина Ісуса. Бачимо? Чим більше молишся, тим більше будеш моїм і мого Сина Ісуса. І каже Марія, благословляю тебе своїм материнським благословенням на цю молитву, так? На цю жертву. Бо молитва – це також жертва. Ти виділяєш час, ти виділяєш свій розум, та? Звільняєш. Надіюся, всі на молитві стараються звільнити розум, не думати о всьому на світі, а сфокусуватись і думати про Ісуса. Так? Про Ісуса, що сьогодні Господь говорить до мене, а не що світ сьогодні говорить до мене.
Тому молимось, долучаємось до групи, молимось і, звісно, благословляємо. Марія, бачите, благословляю, каже, тебе. А для чого благословляю? Щоб і ти йшов і благословляв. Не критикував, не осуджував, а благословляв. Благословіння – це є любов. Та? Нас всі закликають до любові. Ісус нас закликає до любові. Всі спільноти, наприклад, я формуюсь в Галілеї, в Воїни Марії. Ключовий момент в усіх цих спільнотах, та, це є дойти до любові, пізнати любов до ближнього, пізнати любов до Бога, до ближнього. Тобто корінь всього любов. Ти можеш бути, не знаю, обвішатись різними там, не знаю, рожанцями, всім, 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 вервицями. Але якщо не маєш любові до ближнього, ну, хоч 10 спільнот закінч, хоч 100 формацій пройди, так? Хоч Біблію перечитай 100 тисяч разів, всі послання ці перечитай, але не будеш мати любові, ну то без сенсу все це. Тому треба важливо любити, так? Важливо виявляти цю любов. Не завжди виходить, іноді люди наглі та лізуть. Зараз, вам, як ми в Римі були, наприклад, одна бабка китайка чи кореянка, невідомо, така маленька, така по пояс мені десь, була така, ну, не знаю, нагла, так? Бо вона побачила, що дружина стоїть від заборчику, має отак от відстані. Ну, ось так от. Я стояв впритик до заборчика, а вона отак. Вона десь там з пів кілометру побачила, що там є пространство це. І вона побіжала по стулах, там, по головах, по людях і влізла. І також влізла аж так, ну, розриваючи, та? Ну, щоб Папу Римського побачити. Ну файно, та, я не проти, щоб вона побачила, але стій там собі, де стоїш, та? Прийди раніше, займи місце. Ну, вона там чуть би всіх не повбивала, влізла. Я стою на неї так дивлюсь і кажу, но-но-но, но-но-но, як до дитини. Ну, з любов'ю, але скартав, сказав, що ну, некрасиво, та? Але я не можу їй сказати по-китайськи некрасиво. То я казав, но-но-но, но-но-но. Дружина каже, я би її там фух. А я так з любов'ю. Та? Тобто треба вміти навіть з любов'ю скартати, так? Щоб по нас було видно, що ми якісь інакші. Та, наприклад, ми там десь в Італії, десь в селі якомусь, виходимо з літургії, до мене підходить чоловік і щось питає, чи я з Боснії. Ну, а чого ти вирішив, що я з Боснії? Бо маєш файну постанову, так? Бо на літургії бачив, як ти стоїш. Та, поняв, що ти з Меджугор'я. Каже, поняв, що ти з Меджугор'я, бо ти стоїш, руки складаєш. Тобто, як ти поводишся на літургії, вже зрозумів, що ти не з Італії, ти з Меджугор'я. То для мене було так, знаєте, ну, Здивувало мене, звідки він взагалі знає, що я з Меджугор'я, так? Звідки він вирішив, що я... Ну, але він то зрозумів. Тобто маємо нести так Христа, щоб не тільки казали, що ти з Меджугор'я, ну, бо з Меджугор'я у нас коли кажуть, то значить швенти, та? <laughs> Ну, бо до церкви ходиш принаймні. Але щоб нас розпізнавали десь в інших місцях, що ми Христові, та? Що ми християни, ми належимо Христу, і для того ми інші, виділяємося. Навіть якщо картаємо, то з любов'ю. Тобто не б'ємо ту бабку, не викидаємо її тим, та? А просто показали, що то не є добре, але вже знімай ті відео, там, фотографії, селфі роби вже, ну що вже з тобою зробиш, так? Тобто, але важливо в цьому розвиватися в любові. Марія нас вчить розвиватися в любові. А молитва – це також розвиток в любові. Бо коли я знаходжу час для молитви, я знаходжу час для Бога, для себе і для ближнього. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. Злеко, па-па.